Привіт, з вами Real Vlad, і сьогодні грати матч дванадцятого туру Української прем'єр-ліги проти донецького Шахтаря. Посідає Шахтар одинадцяте місце, я не знаю, що так низько. Можливо, Українська ліга настільки сильна. Гратимемо ми на арені Львів. Це дуже добре. Зробив я одну невеличку заміну в основному складі. Ну, вернув, звісно, Голодюка, оскільки він в минулому матчі був травмований. А зараз я поставив Челюстку, оскільки Братков в минулому матчі погано грав. Білика лишив, навіть якщо він забив автогол, але він тільки одну помилку зробив. Братков зробив їх кілька. Отже, розпочинаємо цей дуже важливий матч. Арена Львів. Той матч я повинен виграти, навіть якщо Шахтар це вже це гірше Говерли. Але бачите, Говерла не так вже і низько. Десь біля Шахтаря, я не пам'ятаю, яке Говерла місце посідає. Ну і є шанс проявити Челюстки себе. Ігнало. Болівальники нарешті. На жаль, вийшов м'яч в аут. Мій любима кричалка. Небезпечно за два удару Ігнало, але, на жаль, мимо.
На жаль, втрачає м'яч Радченко, Ісмаїлі його відібрав. Знову Радченко втрачає м'яч. Не хватає йому швидкості. Забивають гол гравці донецького Шахтаря. Едуардо. Це робить Едуардо. Радченко б'є мимо, хоча в такій ситуації нам дуже був потрібен гол. І поразка мені далеко не підходить. Треба дуже активно пресингувати гравця. Вже аж швидко перший тайм завершився. Все дуже швидко. І знов забиває Ігнало гол. В другий м'яч, другий. Другий матч, другий м'яч. Так, я хотів сказати. Другий матч, другий гол. Ігнало дарує нам шанси на три очка. Принаймні на одне, то як мінімум. Хоча, головне не пропустити гол.
Серна відбирає м'яч у Сінклаєра. Кайлозер. Не дійшов до нього пас. І м'яч у Ракицького. І пасує на Едуардо. Едуардо пасував в центр, але Кайвозер вибив м'яч на кутовий. Ракицький подає. Кайвозер вибиває головою м'яч цей подалі. Радченко біжить сам. Може пробити Радченко. Що Сергій придумає? На Лакацете, Лакацете. Лакацете! Пасунув на Радченка, той дуже небезпечно вдарив, але, на жаль, воротар вибиває цей м'яч. Веде, звісно. Щось незрозуміло зробив Сінклаєр. М'яч в Львівських Карпат. п'ять хвилин додає рефері. На жаль, не доходить м'яч. один один в матчі проти Донецького Шахтаря грають Львівські Карпати. Знову пропустили першими, знову відігрались. Найкращим гравцем Ігнало, скільки він забив?
Гол. Олександрія, Металург Запоріжжя нуль нуль, Металург Донецьк, Зоря два один, Чорноморець Іллічівець один один, Металіст Одеса три нуль, Динамо Дніпро один два, Волинь Говерла нуль нуль, Кривбас Севастополь один два. Ми досі залишаємося на другому місці, від, відрив від Динамо Києва не змінився. п'ять очок. Наступний матч проти Іллічівця, битва за друге місце. Ми програємо, то Іллічівець посяде нашу другу позицію. З, з вами був... А, Балажич щось хоче сказати. З вами був Real Vlad.